Так, мене дістали свідки оригіналів. Отак читається люмінесцент. Його треба нагріти перед тим, як він читається. Отак маячить Mi Band. Він маячить і цими датчиками, і погано читається, і отак читається Skmei. Ну, мене почули за фірму Skmei, оці тупі свідки оригіналів, вони хочуть почути назву фірми. Вони не хочуть почути то, що годинник має читатися в темноті. Зараз він читається навіть без підсвітки. Тобто я його бачу неозброєним оком без підсвітки. Але людям чомусь треба назва фірми. От назви їм Casio, бо Casio найкращий. Casio не найкращий, Casio так не може тьмяно світити. Ну, всі почули, що не треба брати Casio, і ніхто не почув, що має бути читабельний циферблат. Ну, не треба сліпо вірити в фірму, тоді все буде гаразд. Треба читабельний циферблат.